Вітаємо, друзі! Сьогодні у нас чергова серія народної військово-польової гри «Схованки. Рашисти проти дронів». Правила прості. Ворог ховається, дрон шукає, а глядач сміється. Отже, після чергового провального штурму декілька російських недоштурмовиків, замість того, щоб чесно сісти і подумати над сенсом життя, вирішили пограти в хованки. Авось не знайдуть, думали вони, ховаючись у залізній бляшанці. Тій самій, яка за документами проходить як Б М П, а в реальності пересувний гробик на гусеницях. Наші пташки, звісно, прийняли виклик. Дрон уважно подивився з неба, підморгнув оператору і полетів грати у гаряче-холодно. Три секунди тепло, п'ять дуже гаряче, ще одна – бах, і перша порція орків уже перегріта. Бляшанка почала диміти, як шашлик на бензині, а ворог, як заведений, розсипався хто куди. Один попер на простець через поле, другий у посадку, а третій в напрямку Москви. Але від F P V-дронів не втечеш, це вам не лісові гриби збирати. Тут або летить за тобою, або вже попереду і чекає з сюрпризом. Першого наздогнали швидко. Двохсотий як по нотах. Другий намагався щось зобразити з фігур вищого пілотажу, але, на жаль, без крил, так що теж пішов у мінус. А от третій, за інформацією наших бійців, раптово осягнув усю безглуздість свого життя і вирішив не чекати, поки його наздоженуть, і самоліквідувався. Мабуть, побачив себе зі сторони через тепловізор, і все, мотивація пропала.